Добрий день, шановні батьки та любі діти! З вами я, ваш психолог Юлія Григорівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про кінезіологію. Це розділ науки про розвиток психофізіологічного здоров'я. За допомогою кінезіології оптимізуються основні психічні процеси, такі як пам'ять, мислення, увага, сприйняття, уява, поліпшується розумова працездатність та психоемоційний стан. Кінезіологічні вправи позитивно впливають на дошкільників, синхронізують роботу півкуль головного мозку, сприяють ліпшому запам'ятовуванню, підвищують стійкість уваги. А зараз, любі діти, для вас ми з Олександрою підготували відео вправ по кінезіології.